Сьогодні ми встановлюємо чергову історичну справедливість. Корінний народ, який населяв території, які відомі у світі, які були загарбані Російською імперією, далі таким формуванням, як СРСР, сьогодні це Ерефія, яка продовжує, до речі, чинити геноциди на своїй території, поза її межами. І українці, як народ, який пережив неодноразово голодомори і загалом геноцид, вчинений проти нас, виражає свою солідарність з черкеським корінним народом сьогоднішньою постановою, яка набрала 232 голоси. І ми визначаємо, що це повинні зробити як історична справедливість в своїх голосуваннях інші парламенти світу, парламентські асамблеї в часи другої половини XVIII століття, другої половини XIX століття. Тобто геноцид тривав насправді більше 200 років, і майже 90% корінного населення були або вирізані, або депортовані, або знищені з метою того, щоб вони не змогли репродукувати себе. Звісно, це і питання культурної ідентичності, мови, яка зникає, але ті активні представники черкеського народу, які сьогодні живуть на території Європи, на території Турецької Республіки, Сполучених Штатів Америки, ми проводили з ними зустрічі онлайн і фізичні зустрічі. Вони звернулись саме до Верховної Ради, і сьогодні ця постанова є дійсно важливою. Ми продовжимо цю роботу із іншими поневоленими корінними народами, адже вважаємо це ключем до нашої спільної справедливості і спільної перемоги. Дякуємо представникам тим корінних народів, які пліч-опліч борються сьогодні за свободу і справедливість в лавах Сил оборони.